Привіт! Сьогодні у нас буде комплекс для зняття стресу, для зміцнення нервової системи. Ви навчитеся ефективно реагувати на зміни у житті здоровим чином, залишаючись непохитними та відчуваючи внутрішню опору. Сідаємо з прямою спинкою, дістаємо сідничні м'язи, витягуємо хребет, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відпускаємо все зайве, глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз. З'єднуємо долоні і співаємо три рази мантру, робимо вдих. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Зробили глибокий вдих, затримка дихання, надавили долонями. Добре, видих. Тепер витягуємо руки в сторони. Будемо загинати середні пальці, інші пальці теж можуть підтягуватись, але акцент у нас на середньому, руки паралельно підлозі. Вдих, підіймаємо пальці, видих, опускаємо. Потужне дихання через ніс, очі закриті. Вдих, підняли пальці, видих, опустили. Плечі розслаблені, спинка пряма. Продовжуємо. Ця вправа стимулює гіпофіз, створює баланс між симпатичною та парасимпатичною нервовими системами. Не опускаємо руки. Пам'ятаємо, що ми можемо більше, ніж ми про себе думаємо.
Добре, робимо вдих. Руки паралельно підлозі, затримка дихання, підтягуємо підборіддя. І видих, опускаємо руки, відчуваємо свій стан. Відчуваємо стабільність нервової системи, відчуваємо спокій всередині. Тепер витягайте руки вперед, ліву кість покладіть на праву, схрещуйте пальці. Повертаємося вліво, робимо вдих, повертаємося вправо, видих. Дихання через ніс. Руки прямі в ліктях. Ця поза зміцнює м'язи грудей, готує нас до якихось стресових випадків, розвиває стресостійкість. Не опускаємо руки, увага всередині. Продовжуємо. Зупиняємося в центрі, не опускаючи рук, глибокий вдих. Стримали дихання, втягнули нижні м'язи, підтягнули підборіддя, тримаємо комфортну затримку. І відпускаємо видих, опускаємо руки. Відчуваємо зміни на ментальному, фізичному та емоційному плані.
Відновлюємо дихання, насолоджуємося своїм станом. Якщо є якісь неприємні відчуття, якщо ви початківець, може паморочиться голова. Тоді ми просто робимо паузу, це може бути від перенасичення киснем. Відчуваємо ясність всередині. Тепер великі пальці під мізинцями, руки в кулачок. Тягаємо руки вперед, паралельно підлозі. Робимо вдих, підіймаємо ліву руку вверх. З видихом опускаємо. Тепер вдих, підіймаємо праву руку вверх і з видихом опускаємо. Інтенсивні рухи. Спинка пряма. Пам'ятайте, чим глибше ваше дихання, тим сильніше буде ефект. І прям відчуваємо, як з видихом ми звільняємося від напруги, яку накопичили за день, за останній тиждень. Яку ми накопичуємо за все своє життя, вивільняємо це все зайве з тіла, з розуму, з емоційної системи. Вжимаємо сильніше руки в кулаки. Робимо глибокий вдих, підіймаємо прямі руки вверх, вжимаємо руки в кулаки, вжимаємо все тіло, затримка дихання. Добре. І пускаємо руки, видих. Насолоджуємося своїм станом.
Добре, тепер буде два варіанти. Складніший – це ноги таким чином, з'єднуємо стопи. Це складніший рівень. Або просто схрещуємо ноги. Спинка при цьому пряма. Переплітаємо пальці рук. Робимо вдих, підіймаємо руки вверх і коліна вверх, і з видихом опускаємо вниз. І уявляємо, наче ми розрубаємо сокирою якісь свої переживання, якусь зайву важкість. Все це прибираємо, розрубаємо руками. Використати цю можливість, вдих, підіймаємо коліна вверх, руки вверх і з видихом силою опускаємо вниз. Увага зосереджена всередині. Проходимо через свій супротив. Руки прямі, спинка пряма. Очищуємо свою емоційну систему. Продовжуємо. Добре, глибокий вдих, руки вверх, коліна вверх, затримали дихання, плечі опущені. І видих, опускаємо руки. Закрили очі, увага всередині. Відчуваємо, що змінилось. І після цієї практики ви можете полежати, відпочити, інтегрувати зміни, які відбулися з вами.
Зараз заспіваємо сатнам, робимо вдих, видих і з наступним вдихом співаємо Сатнам, Сатнам, Сатнам.